Чому потрібно чистити зуби? У маленькому містечку, в затишному будинку жила дівчинка Галинка. Вона була весела і допитлива. Але от одна проблема – вона не любила чистити зуби. Щоранку і щовечора мама нагадувала: «Галю, не забувай чистити зубки». Але Галинка завжди знаходила відмовки. «Я втомилась, мама, і так все буде добре». Одного вечора, після довгого дня, Галинка знову забула почистити зуби і лягла спати. Вона не знала, що ця ніч буде зовсім іншою. Тієї ночі, коли весь будинок спав, Галинка відчула, як її зубик почав боліти. Їй стало страшно, адже вона ніколи раніше не відчувала такого болю. Дівчинка злякано лежала у своєму ліжечку і не знала, що тепер робити. Вона вже хотіла розплакатись, як раптом перед її ліжечком з'явилась яскрава світла хмара, і прямо перед нею з'явилась зубна щітка. «Галинка, не лякайся, я твоя магічна щітка і прийшла, щоб допомогти», – сказала щітка. Її щетинки загорілися м'яким світлом. «Ти, ти говориш?» – здивовано запитала Галинка, відкидаючи ковдру. «Так, я можу говорити», – відповіла щітка. «І я прийшла, щоб показати тобі, як важливо правильно чистити зуби, щоб не відчувати болю». Тільки-но щітка заговорила, як перед Галинкою з'явилась і зубна паста. З її тюбика виходив м'який аромат м'яти, який огорнув всю кімнату. «Я Краплинка, і без мене щітка не зможе виконати свою магічну місію», – сказала паста з усмішкою. Галинка ще більше здивувалась. «Ви живете тут? Де ви були раніше?» – запитала вона. «Ми живемо у ванній кімнаті», – пояснила щітка. «На полиці серед різних засобів гігієни. Ми чекаємо, коли ти вирішиш звернути на нас увагу і почнеш правильно чистити зуби». Краплинка додала. «І ось сьогодні ми тут, щоб допомогти тобі, адже без нас твій зубик почав боліти». Галинка була вражена, але вже розуміла, що не можна нехтувати чищенням зубів. Щітка й паста запросили її до ванної кімнати.
Ходімо з нами, будемо рятувати твої зубки, сказала Чистунка, і разом з Краплинкою вони повели Галинку за собою. Галинка слідувала за ними до ванної кімнати. Тут була велика дзеркальна поличка, на якій стояли різні засоби для чищення зубів. Щітка і паста зайняли своє місце. Ось ми і вдома, сказала Чистунка з гордістю. Тут ми завжди готові допомогти підтримувати твої зубки здоровими. Зараз я покажу тобі, як правильно чистити зуби, додала Краплинка. Щітка почала ніжно чистити зубки Галинки, а паста створила на них м'який захисний шар. Біль поступово зник, і зубик став здоровим. Галинка почувала себе набагато краще і розуміла, що це завдяки Чистунці і Краплинці. Тепер твій зубик здоровий, сказала щітка, радісно виблискуючи. Галинка посміхнулась і подякувала своїм новим друзям. Дякую, ви чудові! Тепер я точно буду чистити зуби щодня. Чистунка і Краплинка щасливо посміхнулись у відповідь. Завжди пам'ятай про нас, і зубки будуть здоровими, сказала Краплинка, а щітка додала. І не забувай чистити зуби двічі на день. З того часу Галинка більше не забувала про зуби. Вона завжди чистила їх з Чистункою і Краплинкою, і вони стали її найкращими друзями. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!